У Львові відбудеться Міжнародний конгрес ветеринарної медицини. З тринадцятого по п'ятнадцяте червня у Львові відбудеться ювілейний двадцятий конгрес Української асоціації ветеринарних лікарів дрібних тварин. Відомо, що учасниками конгресу стануть лікарі ветеринарної медицини, асистенти, фельдшери, науковці, також магістранти, аспіранти, викладачі та студенти ветеринарних вишів, а також провідні українські компанії, пов'язані з ветеринарною галуззю.
Ну і, власне, на сторінці ЮСАВА, УСАВА написали, що це найочікуваніша подія року для української ветеринарної спільноти. Це буде ювілейний двадцятий конгрес. І, як заявили організатори, по-справжньому стане грандіозним. В чому грандіозність, особливість і чому ця подія найочікуваніша, ми говоримо із одним із співорганізаторів, лікарем ветеринарної медицини, директором Української школи ветеринарної медицини Дмитром Морозенко. Він на студії. Вітаємо вас!
Добрий вечір.
Слава Україні!
Героям слава.
Отже, в чому особливість цього заходу? Розкажіть, будь ласка, ну і яка головна мета і завдання ставлять перед собою учасники і, зокрема, організатори?
Ну, по-перше, особливістю нашого заходу є те, що все ж таки це вперше за ті роки, як в нас почався ковід-епідемія, і потім почалася війна, за ці роки це вперше в нас вживу приїхали іноземні доповідачі з Сполучених Штатів Америки, з Німеччини, також буде доповідач із Італії і доповідач із Швейцарії. Насправді до того під час всіх цих колізій не було ситуації, коли б доповідачі іноземці приїжджали до нас вживу. Це перша така головна особливість. Мета цього конгресу – це підвищення якості, якісного навчання ветеринарних лікарів в контексті післядипломної неформальної освіти. Всі запрошені наші лектори, вони є професорами закладів освіти Європи і Сполучених Штатів Америки. Відповідно, вони, крім того, ще мають велику практичну підготовку. Тобто вони будуть ділитися своїми знаннями на лекціях і практично теж навчати працювати наших лікарів ветеринарної медицини, які працюють в умовах війни. Це їх місія, це їх допомога, і ми дуже вдячні нашим зарубіжним колегам за те, що вони долучаються до допомоги Україні в такому форматі.
Тобто цей конгрес – це, зокрема, для ветеринарної медицини України.
Так, це конгрес, який доповнить, покращить і зробить набагато-набагато кваліфікованішими наших ветеринарів, які сьогодні працюють в важких умовах війни.
Пан Дмитро, скажіть, будь ласка, якого масштабу подію загалом ви очікуєте? Тобто скільки плюс-мінус учасників візьме участь?
На наш, по нашим сьогоднішнім підрахункам, я думаю, що на цьому конгресі буде присутні не менше десь п'ятисот учасників. Це будуть і наші партнери, це будуть і лікарі ветеринарної медицини, це будуть і викладачі закладів освіти, які мають спеціальність ветеринарна медицина, це будуть, так як ви і казали, ветеринарні асистенти, ветеринарні фельдшери, студенти закладів освіти, які навчаються за цією спеціальністю.
От, і наші лектори, які будуть ділитися своїми знаннями. Я думаю, що кількість людей могла би бути більшою, і певним фактором є все ж таки наявність сьогоднішнього військового цього конфлікту на території України.
Угу.
І ми не можемо сьогодні більш детально, більш чітко прогнозувати, скільки учасників буде в нас. Але, але я думаю, що конгрес пройде на дуже високому професійному рівні, і ми одержимо наші відповідні результати.
Знаєте, ветеринарною медициною цікавляться, ну, в першу чергу, фахівці, спеціалісти, професіонали і ті, хто має тварин. Ну і, напевно, у ветеринарному світі ветеринарії є свої зірки, топові зірки, і які будуть у вас зіркові гості, хто з спікерів буде такий, що вау, що от варто прислухатися і ветеринарам, ну і ті, хто цікавляться лікуванням тварин.
Ну, насправді всі спікери, яких ми запросили, це є світового рівня спеціалісти ветеринарної медицини, які є дипломантами європейської, американської ветеринарної шкіл. Е, ну, можу сказати, що от вже ми маємо в якості гостя у Львові професора Йорга Мейера, це фахівець з хвороб екзотичних тварин, дуже відомий в світі, він їздить по всьому світу, займається цими тваринами, зокрема навіть і бджолами займається, і безпосередньо рептиліями, і амфібіями. Дуже любить свою справу, людина дуже-дуже в цьому плані кваліфікована, і ми дуже вдячні, що він поділиться з нами своїми безпосередніми досягненнями. Також ми очікуємо сьогодні, так скажімо, дуже-дуже відомого в Європі спеціаліста з внутрішньої патології тварин, це професор Рето Нейгер. Він є фахівцем з ендокринології, нефрології, гастроентерології. От він буде читати у нас лекції цілих три дні, вести цілих три секції. От, також вже під кінець конгресу ми очікуємо на останній день доктора ветеринарних наук Патріка Хенсела, це відомий ветеринарний дерматолог. Він також представить дуже-дуже такі змістовні сучасні доповіді для лікарів. От, і е, дуже відомий в світі і в Європі Єжи Гавриш, професор з ветеринарної стоматології. Він теж поділиться своїми знаннями з нашими лікарями ветеринарної медицини. От тому, тому ми думаємо, що цей е, конгрес, що ця подія, вона стане такою досить знаковою не тільки з точки зору е, об'єднання лікарів, а й з точки зору досягання певних результатів по знанням.
Угу. І всі е, гості будуть офлайн.
Так, всі гості будуть офлайн, ми навіть не планували онлайн-трансляції, тому що на сьогоднішній момент дуже втомилася наша українська спільнота від всіх видів онлайн-заходів. Онлайн-заходів досить багато, а тепер ми маємо можливість це зробити у Львові в офлайн-форматі.
Ну, не так втомилися, як скучили за живим спілкуванням і те, що іноземці їдуть в країну, де триває війна. До речі, от як ситуація в Україні, війна, зокрема, позначається на ветеринарній медицині і на тематиці конгресу. Чи буде це якось враховано, тому що Україна проявила себе абсолютно як країна, де люблять тварин, де рятують тварин, рятують всіх тварин.
В нас передбачені доповіді по лікуванню ран вогнепальних у тварин в секції хірургії, неврології. От, в нас передбачена в якості подарунків книга, яка буде безпосередньо описувати хірургічне лікування тварин після будь-яких вогнепальних поранень під час військових дій. От. Ну і ця тема, вона не може бути не зачеплена в спілкуванні нашої ветеринарної спільноти. Тобто без цього говорити сьогодні про ветеринарію просто неможливо. Тому що, окрім того, що ми маємо проводити навчальні заходи, то в нас ще є дуже потужна організація, яка нас підтримує, це Український фонд ветеринарної медицини. І цей фонд працює саме на допомогу тваринам. У нас на конгресі також буде присутня Сара Турета, це представник інтелігенції італійської, це людина, яка є президентом Італійського фонду захисту тварин, людина, яка допомагає на сьогоднішній день Українському фонду ветеринарної медицини здійснювати свою діяльність щодо допомоги тваринам безпосередньо в самих гарячих точках бойових дій. Це і Харківська область, це і Херсонська область, це і Одеська область, які є такими досить важкими в тому плані. Це і корми, це і стерилізації тварин. І сьогодні ми теж вдячні Сарі Туреті за те, що вона долучається до цієї діяльності в Україні, оскільки і корми, і будь-які ветеринарні маніпуляції, препарати на сьогоднішній день – це тут дуже-дуже велика допомога для нас.
А скажіть, будь ласка, ви згадали про те, що на конгресі, власне, будуть практичні заняття для всіх учасників. Розкажіть, будь ласка, які саме практичні заняття очікувати?
І на кому?
Так.
Е, насправді в нас передбачено два майстер-класи. Ці майстер-класи, вони не будуть проводитись на живих тваринах, вони будуть проводитись на, так скажімо, біологічному матеріалі, який отриманий від них. Це майстер-клас ветеринарної дерматології, який буде охоплювати всю ветеринарну дерматологію Він називається «Ветеринарна дерматологія від А до Я». Його ведуча – це наш вітчизняний лікар ветеринарної медицини, відомий спеціаліст в галузі ветеринарної дерматології Антоніна Гайдамак, викладач нашої української школи ветмедицини. І е, дуже цікавий майстер-клас ми пропонуємо вперше – це майстер-клас по ветеринарній цитоонкології. Його буде проводити лікар ветеринарної медицини цитолог, який займається безпосередньо діагностикою змін в тканинах для того, щоб встановити ті чи інші види злоякісних пухлин, от, оціни, правильно оцінити тканини і так далі. Оці, ці два майстер-класи ми і пропонуємо.
Ну, слухайте, ви, ви, ви так розказуєте, таке глибоке занурення в тему лікування тварин, ну, все, що стосується здоров'я людини, а тут ви будете, ну, той, хто, той, хто має тварин, то, напевно, розуміє, як важливо потрапити до якісного фахівця, зробити правильні аналізи і е, зберегти здоров'я е, своєї тварини. А от написали ви, що конгрес матиме благодійний формат. Замість оплати квитків учасників закликатимуть зробити благодійний внесок на рахунок Українського фонду ветеринарної медицини. Що це за фонд? На що саме будуть збиратися кошти з цього форуму?
Насправді фонд працює на сьогоднішній день по багатьох напрямках. Він почав своє існування, свою роботу паралельно з нашою українською школою ветеринарної медицини. Він був започаткований на, на, наприкінці серпня дві тисячі двадцять третього року, і з вересня ми вже почали навчальну діяльність, а фонд безпосередньо займається благодійною діяльністю. Попередньо він займається збором коштів з тих, хто бажає задонатити на цю діяльність. Це не тільки українські лікарі, це не тільки українські студенти, які вчаться на ветеринарних лікарів, це і різні міжнародні організації. Задача фонду – відшукати кошти, які на сьогоднішній день можуть піти на благодійність. Щодо благодійності формату конгресу. Конгрес в благодійному форматі передбачає, що людина не просто платить за щось. Людина робить донат на рахунок Українського фонду ветеринарної медицини, і цей фонд потім розраховується за організацію цього конгресу, і частина коштів може піти на організацію подальших заходів. Тобто, насправді це дуже важливо, тому що на сьогодні ми маємо безпосередньо велику кількість проблем, яких треба вирішувати у ветеринарній практиці. І будь-який донат, як і донат будь-який на військових, да, він теж важливий і на тварин, тому що дуже багато у нас різних ситуацій, коли не тільки навчання потрібно, а потрібні ще інші речі.
Відповідно, благодійність передбачає, що людина донатить кошти, і ці кошти вони йдуть на оплату харчування її на конгресі, а ті кошти, які будуть залишатися, вони будуть далі використовуватись в благодійному форматі. Чому це важливо? Ну, тому що це відповідний рівень чесності нас перед нашими безпосередніми членами нашої організації УСАВИ, це чесність перед суспільством, це дає можливість говорити про те, що ми не торкаємося грошей безпосередньо руками, це робиться все за допомогою електронних систем, через рахунки, для того, щоб показати, що ми працюємо на високому професійному сучасному рівні.
Ну і що донатити, і збори на фонд ветеринарної медицини теж потрібні.
Так, насправді донати потрібні, і сьогодні тварини все більше і більше потребують різних видів захисту. Наприклад, в співпраці з Сарою Торетою було започатковано, наприклад, розповсюдження корму, який закуповував фонд на, на відповідні кошти. Цей корм безпосередньо застосовувався в якості благодійної допомоги тваринам Харківської області, тваринам Херсонської області. Люди, які не мають можливості сьогодні купити собі відповідні види харчування для тварин, просто одержували безкоштовно від фонду ці корми. Це дуже-дуже важливо сьогодні, тому що тварини, вони не винні в тому, що творять люди.
Так, і українці не винні те, що роблять росіяни.
Е, так, і, власне, розкажіть ще трішки нам про організаторів, про, власне, ось цей фонд USAVA, е, детальніше, за які кошти, власне, був е, започаткований цей конгрес. Е, про це трішки.
Насправді ми маємо донати з одного боку, з іншого боку ми маємо відповідні кошти від наших партнерів, які безпосередньо з нами співпрацюють. От це українські компанії, які постійно знаходяться поряд з нами, які допомагають нам. Щодо започаткування всього цього, то Українська асоціація ветеринар... лікарів ветеринарної медицини дрібних тварин і координатором цього проєкту є Владимир Михайлович Ушаков, кандидат ветеринарних наук. Він є президентом нашої асоціації, він на сьогоднішній день знаходиться за кордоном, він безпосередньо знаходиться на стажуванні і паралельно опікується тим, щоб нас підтримувала зарубіжна спільнота, тому що дуже важливо, щоб ця зарубіжна підтримка в нас була. І насправді, от то, що, те, що ми робимо сьогодні, те, що ми робимо сьогодні з точки зору благодійності, це дуже важливо. Дуже важливо не тільки для оточуючих, а важливо і для нас, тому що ці речі, вони безпосередньо допомагають нам відчувати себе в цьому світі, що ми робимо щось добре.
Ну і що ми належимо до країн з цивілізованого світу, тому що ми опікуємося е, тваринами. Е, Я думаю, що з того, що ви розповіли, учасники, спікери, по-перше, це ще одна можливість заявити про Україну раз. Сказати, що в нас є, триває війна і від цього страждають тварини, і тому якісно і має мінятися і ветеринарна медицина. Я думаю, що, напевно, що ваші очікування – це те, що після цього конгресу ветеринарна медицина в Україні має змінитися в кращий, якісний стан.
Дуже хочеться на це сподіватись. Конгрес – це такий великий ковток повітря, але ми не будемо зупинятися на цьому. Ми будемо продовжувати роботу нашої української школи ветеринарної медицини. У нас до кінця червня ще буде декілька занять і в Києві, і у Львові. Далі ми будемо працювати вже з вересня місяця за новими курсами, за новими розробленими програмами.
Ну, ми від Львівської мануфактури новин бажаємо вам тільки успіхів, щоб у Львові <laughs> пройшло все як най, на найвищому рівні, звичайно, щоб конгрес дав поштовх всій ветеринарній медицині України розвиватися якісніше, тому що, напевно, від війни і ця галузь теж страждає.
Так, дійсно.
І сподіваємося, напевно, що цей конгрес стане таким новим подихом для розвитку ветеринарної медицини. І дуже в це віримо, насправді. Бо ми, наша команда Львівської мануфактури новин, дуже любимо тварин, ми дуже pet-friendly, і тому нам дуже цікаво висвітлювати саме цю подію. Дякую вам за розмову. З нами був Дмитро Морозенко, лікар ветеринарної медицини, директор Української школи ветеринарної медицини та співорганізатор конгресу USAVA.
Дякую, на все добре.
Дякую.